А чого це ви увімкнули це відео? Хочете більше від усіх знати чи що? Постаріти захотіли? Так же йдеться у приказці «будеш багато знати, скоро постарієш». Хоча в оригіналі вона звучить «будеш много знать, скоро состаришься» або «менше знаєш, крепче спишь». Тобто приказки російського походження. Ці та багато інших меншовартісних висловів закріпилися в нашій культурі ще з часів совка. Та у цьому відео український філософ Григорій Савич Сковорода духовно стратить ці наративи. Менше знаєш, міцніше спиш. Цілком звична совково-російська модель буття, коли краще не знати чогось, що може накликати біду. Просто не думати про це і міцно спати, а не боротися з обставинами чи тим, що потенційно може нашкодити. Бу! А я тебе бачу. Чик-чирік, я в доміку. А я тебе не бачу, я тебе не бачу, я тебе не знаю, не знаю, не знаю. Якщо я тебе не знаю, тебе нема, нема, нема. Ну, на це наш Григорій Савич скаже. Добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. Будеш багато знати, скоро постарієш. Істина Сковороди в тому, що ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота – це рух душі, а життя – це рух. А мертві бджоли, як казав уже інший класик української естради, не гудуть. Тому постаріти вони не можуть.
Бджоли, мертві бджоли, мертві бджоли не гудуть.
Я людина маленька, а тому нічого не вирішую. Або я остання буква в алфавіті. Маленький чоловік – типаж, який з'явився в російській літературі в період реалізму. У того ж Пушкіна, Чехова, Достоєвського, Булгакова, Гоголя. Ці герої охоплені страхом перед керівництвом і життям загалом. Таке мислення поширювалося також і на українців, бо всі жили в одній системі і читали одну і ту ж літературу. Зникла і сховалась істота, ніким не оборонена, нікому не дорога, ні для кого не цікава, що навіть не привернула до себе уваги і природодослідника, який не премине настромити на шпильку звичайну муху і роздивитись її в мікроскоп. Григорій Сковорода, той, якого світ так і не спіймав, казав: якщо хочемо виміряти небо, землю і моря, повинні, по-перше, виміряти себе. Бо ж якщо хтось є людиною маленькою, то і світ її розкривається дріб'язково. А хіба ми до цього прагнемо? Тихіше їдеш, далі будеш, тихіше води, нижче трави. Ініціатива наказуєма. Всі ці вислови знову ж таки створюють образ зручної, тихої людини, на якій можна їздити, а ініціативність може бути покараною. Що ж, тихіше їдеш, далі будеш? Чи бери вершину і матимеш середину, у якої думки більше перспектив на успіх?
Ну, тут, звісно, що вважати успіхом? Якщо для когось успіх – це засунути голову у пісок і прожити максимально сіре, але стабільне життя, що, до речі, не факт, тоді так, Григорій Савич таким людям не авторитет. Та й взагалі, чого його напрягатись? Робота ж не вовк, в ліс не втече. Цей вислів більше означає виправдання власного неробства. Коли результат неважливий, головне відбути свій робочий день. В совку люди ходили на роботу, виконували одне і те ж все життя. І рідко хто дійсно отримував задоволення від того, чим займається. Тому якщо була можливість десь ухилитися, то чому б і ні? А як вам така альтернатива? Ніхто не пожне міцної слави від будь-якого покликання, якщо працю за цим покликанням не вважатиме за найсолодшу, більшу від самої слави втіху. Тут Григорій Савич розповідає про якесь покликання, славу, втіху. Усі ці речі були недосяжними для більшості в совку. Але що ти там розказуєш? Раніше все одно було краще. І трава зеленіша, і морозиво смачніше. Так-так, безумцеві властиво жалкувати за втраченим. Ну, що ж поробиш? Ну, а як щодо любові? Любов – це ж прекрасне світле почуття. Так, але його спочатку треба заслужити. Та й взагалі вистраждати, випросити, і тоді можливо, але ні. У Сковороди на це інше бачення. Істинне щастя всередині нас. Безперервно думай, щоб пізнати себе. Ну а коли вже добре пізнаєш себе, то зрозумієш, що любов не треба заслуговувати, випрошувати чи тому подібне, бо вона вже є всередині кожного з нас. Всякому серцю своя є любов. Так, але щастя любить тишу, тому потрібно взяти щастя, покласти його у коробку, а коробку в ще одну коробку, потім заховати у саркофаг і закопати глибоко-глибоко, щоб, не дай Боже, хто не дізнався і не вкрав його. Та мудрість не в цьому, каже наш геніальний філософ, а в тому, що щасливий, хто мав змогу знайти щасливе життя. Але щасливіший той, хто вміє ним користуватись. Тож не бійтеся свого щастя. Навіть якщо хтось його хоче вкрасти, будьте щасливими на зло. І нехай не вчать нас своєму рабському мисленню. Так-так. Не вчіть яблуню, як родити яблука, краще відженіть від неї свиней, чим зараз успішно і займаються зе ес у. Ну а команда АЯК бореться з нав'язаною меншовартістю на культурному фронті. А ви можете нам у цьому допомогти. Підпишіться на канал, вподобайте наші відео і поділіться з друзями.